Друзі, перед початком відео я хотів би порекомендувати вам канал мого знайомого Secret World. Він наш український Oversimplified. Думаю, більше мені сказати про нього нічого. Самі зайдете і поглянете. А тепер до перекладу. Після гігантської битви біля мису Екном римляни тепер могли вільно висадитися на африканській землі, що вони й зробили. Карфагенці вирішили зосередитися на захисті самого міста Карфаген. Тож римляни негайно захопили місто Аспіс і могли вільно здійснювати набіги та грабувати сільську місцевість. Вони забрали понад двадцять тисяч рабів і тонну здобичі, але потім надійшли деякі накази Сенату. Надішліть здобич додому? Воу, але я хочу залишитися. Ні, Стіве, не ти. Вони мали на увазі скарб. Отже, ми більше не дивимося цю гидоту. Тож інший консул пішов із здобиччю, залишивши Регула та його війська самих, і вони почали просуватися до Карфагену. По дорозі, за словами стародавнього письменника Лівія, вони зіткнулися буквально з драконом. Лівій був римським істориком, тому його розповідь може бути трохи перебільшеною. Але не це, в це я вірю. Оскільки римляни продовжували грабувати, карфагенці хлинули в місто. Тепер тут не тільки була велика паніка, але й було так багато людно, що люди почали голодувати. Годі панікувати, народ! Слухайте, я знаю, що ви всі голодуєте, але я все ще маю їжу. Для себе. Тож знаєте, не все так погано. Воу, ви просто марнуєте помідори, і ви, ідіоти, дивуєтеся, чому ви голодуєте? А, ну це просто більше їжі для мене. Справи Карфагена виглядали не дуже добре, їм потрібно було щось зробити, щоб зупинити лютування римлян на їхній землі. Тому вони вирішили, що нарешті настав час покласти цьому край. Вони вирушили з Карфагену і розташувалися на нерівній горбистій місцевості з видом на римський табір і приготувалися до бою. Хоча карфагенці були традиційними господарями на морі, на суші вони не завжди були розумними. Наприклад, розташуватися в цій позиції з видом на римський табір було майже найдурнішою річчю, яку вони могли зробити. Чому? Що ж, ви маєте дещо зрозуміти про Карфаген. Сухопутні війська Карфагена насправді страждали від безлічі різних проблем. Перш за все, оскільки карфагенці були дуже-дуже багатими, вони могли дозволити собі платити величезній кількості іноземних найманців, щоб вони воювали за них. Ці найманці фактично становили переважну більшість сил Карфагена, і тому сухопутні сили Карфагена були плавильним котлом багатьох різних культур. Це, однак, означало, що якщо битва не йде за їхнім планом, можуть виникти проблеми з лояльністю. Чуваче, мені за це недостатньо платять. Ви, балеарські прачники, навіть не думайте тікати. Що він сказав? Я не знаю, чуваче, я не розмовляю фінікійською. Ходімо звідси.
Очевидно, були і мовні проблеми. Генерали, як правило, були карфагенцями, але і вони приймали багато дивних рішень. Наприклад, одним із найстрашніших активів карфагенської армії були бойові слони. Для римського солдата, який ніколи раніше навіть не бачив слона, це було як кулачний бій із монстром. Проте карфагенці постійно розміщували слонів у тилу, де вони були марні. Подібним чином сусідній регіон Нумідія забезпечив Карфаген найвправнішими кавалеристами у світі. Проте карфагенці часто вибирали воювати на нерівній місцевості, де коні та слони були менш ефективними. І тому, коли карфагенці знову вибрали пересічну місцевість поблизу римського табору, римляни їх легко перемогли. А зараз я хотів би подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Андрію Рудану, Ферею, Барткусу Дмитру та Коту. Друзі, якщо хтось з вас ще захоче підтримати мою працю фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі. Вторгнення в Африку, захоплення здобичі та розгром карфагенців. Всі любили Регула. Здавалося, що перемога римлян була лише питанням часу, але потім Регул дещо зрозумів. Він був консулом майже рік, і його каденція добігала кінця. Він знав, що якщо його наступник займе це місце і він закінчить роботу, то саме він отримає оголені статуї, а не Регул. І Регул не міг цього дозволити, тож він із завзяттям взявся за справу. Агов, карфагенський хлопче, я хочу, щоб ти передав повідомлення своїм старшим. Я, Марк Атилій Регул, вимагаю повної і беззастережної капітуляції Карфагена. Беззастережна капітуляція? Боже, спершу хоч обложи і помори всіх нас голодом. Просто передай повідомлення, малий. Він вимагає вашої повної капітуляції. Що? Боже, спершу нехай обложи і замори всіх нас голодом. Гей, я так і сказав. Ну, хлопці, цей римлянин думає, що ми програли, але ми ще не програли. Ні, хлопці, ми будемо робити те, що завжди робимо в такі часи. Найміть когось іншого, щоб вирішити наші проблеми за нас. Дарен, принеси спартанця. Надмірно суворі вимоги Регула призвели до зворотнього ефекту. Вони залучили найманця зі знаменитої землі Спарти на ім'я Ксантіп, щоб допомогти їм вирватися з цієї ситуації. І всі ми знаємо, які спартанці. Ксантіп приїхав і негайно взяв на себе керівництво. Він озирнувся навколо і сказав: «Ви ідіоти! Поставте слонів попереду армії, щоб вони могли врізатися в римлян, і припиніть битися на нерівній місцевості. Знайдіть велике рівне поле, щоб ваша кавалерія могла виконувати свою роботу. І що ти там людям казав про те, що вони скоро всі помруть? Гей, я просто казав людям правду. Ви політики! Брешіть народу!»
І тому Ксантіп повів що нереформовану карфагенську армію назустріч Регулу в битві на річці Баградас. Слони, які тепер були попереду, врізалися в римські лінії, викликаючи безлад. Кавалерія, маючи повну свободу пересування, обступила римську піхоту. Завдяки цьому вражаючому спартанцю битва завершилася повною перемогою карфагенців. І Ксантіп за свою приголомшливу перемогу був змушений тікати з Карфагена через заздрість карфагенської еліти. Під час битви був схоплений римський консул Регул. Згідно з легендою, його поставили перед карфагенським сенатом, і вони висунули йому вимогу. Ну, Реджі, виглядаєш вже не так добре. Схоже, ми вас непогано побили, га? Смердючі пуни! Так, так, Регул, ніхто не любить хворих невдах. Чи не так? Ні. Як щодо цього, ми відправимо тебе назад до Риму, а ти переконаєш римський сенат здатися нам. Але якщо ти зазнаєш невдачі, тобі доведеться повернутися, щоб ми могли закатувати тебе до смерті. Добре? Добре. Ти обіцяєш? Я обіцяю. Гей, хлопці! Воу, Регул, ми думали, що тебе схопили. Саме так. Але вони повернули мене, щоб переконати вас здатися. І нам здатися? Ні, ніколи не здавайтеся. Створіть для них пекло, хлопці, вони вже на межі. А тепер я маю піти на катування до смерті. Що? Так, це частина угоди, яку я уклав. Це довга історія. Оу, зачекай, Регул. Ні-ні, хлопці, я обіцяв. Регул! Це давні часи. Ми вбиваємо населення всього міста. Домашніх тварин ріжемо навпіл. Ти можеш порушити обіцянку. Ні, Тіме! Ніколи не порушу обіцянки. Це перебір. І тому Регул повернувся в Карфаген і був там закотований до смерті. І за дотримання своєї обіцянки він був увічнений як головний символ римської чесноти. Тим часом після поразки в Африці римляни, що залишилися в живих, все ще були в Африці, і їх потрібно було врятувати. Тож римляни послали свій флот, щоб забрати їх і повернути додому. Вони успішно відбили карфагенський флот, схопили вцілілих і пробилися на Сицилію. Великий успіх! Але потім все пішло на гірше. Сер, ця хмара виглядає якось сердито. Не бійся, боягуз, якщо ми, римляни, можемо побудувати військовий флот з нуля і перемогти Карфагенську імперію у їхній власній грі, навіть сама мати природа розвалиться перед нами. Я сміюся в обличчя матері природі. Ха-ха-ха-ха. Бачите? Давайте, хлопці, посмійтеся над матінкою природою разом зі мною. Ха-ха-ха-ха-ха.
двісті вісімдесят чотири кораблі, майже вісімдесят відсотків римського флоту було знищено. У жахливій стихії потонуло близько ста тисяч людей. Ніколи раніше Рим не втрачав стільки людей за один інцидент. сто тисяч жертв для будь-якої іншої нації було б трагедією. Будь-яка інша нація поспішно просила миру, будь-яка інша нація витратила б десятиліття на відновлення. Але Рим був не просто іншою нацією. Сумно відомий своєю невблаганною рішучістю перед обличчям величезних труднощів, Рим сказав: «Ну, я думаю, нам просто доведеться побудувати інший флот». І вони це зробили. Лише за три місяці вони побудували ще двісті двадцять кораблів, що є вражаючим подвигом. Римляни відправили свій новенький флот до берегів Сицилії і... І вони потрапили в черговий шторм. Цього разу був втрачений увесь флот. Але римляни не здалися. Карфагенці не могли в це повірити. Їхній ворог щойно втратив сотні тисяч людей, мав майже два повністю знищені флоти, а вони все одно не здавались. Як казав один римський поет, переможець не є переможцем, якщо переможений не вважає себе таким. У типовій римській манері після короткої перерви вони знову почали будувати інший флот. Однак наразі, після всіх катастроф на морі, увага почала повертатися до сухопутної кампанії на Сицилії. Карфагенці, надто самовпевнені після нещодавних успіхів, спробували повернути Панорм. Але римляни протистояли страшним бойовим слонам, кидаючи в них щось і лякаючи тварин цим. Зупинивши просування карфагенців, для римлян тепер була відкрита дорога до останньої карфагенської фортеці на острові – Лілібея. Лілібей був надзвичайно добре укріпленим містом. У двісті п'ятдесятому році до нашої ери римляни взяли його в облогу. Однак оборона міста була жорстокою і, прориваючи блокаду, вони підтримували місто. Прогрес був настільки повільним, що облога тривала ще дев'ять років. Що ще гірше, карфагенці пізніше послали на острів, можливо, найбільшого військового полководця того часу, чоловіка на ім'я Гамількар Барка. Він вміло брав участь у партизанській війні в тилу ворога, і до кінця війни він був головною шипою в дупі римлян. Наразі, через облогу Лілібея і нового римського флоту в морі, здавалося, що все зайшло в глухий кут, і римляни повинні були щось зробити, щоб вийти з глухого кута. На щастя, у римського консула Клодія Пульхера була ідея. Він спробував зрушити справу з місця, атакувавши карфагенський флот у Дрепани. Перед битвою, щоб передбачити хід битви, люди шукали знаків від богів. Це може означати спостереження за погодою чи перевірку коров'ячої печінки, знаєте, типові релігійні речі. У нашому випадку Пульхер нібито намагався нагодувати священних курей, але, на жаль, для нього вони не з'їли жодної крихти. Дуже поганий знак. Добре, сказав він, якщо вони не їдять, то нехай п'ють. Дурні кури! Натомість будемо спостерігати за погодою. Боги, дайте мені знак!
Ем, ігноруйте це. Гаразд, як щодо цього? Якщо я зможу закинути цей папірець у кошик для сміття, ми виграємо. Гаразд, якщо я зможу мовчки стояти тут п'ять секунд і нічого не робити, ми переможемо. А, прокляття! Пульхер вирішив проігнорувати знаки богів, і в наступній битві сильніші карфагенці розірвали їх на шматки. На той момент римляни вже зняли корвус, щоб стабілізувати свої кораблі, і без їхньої секретної зброї це була катастрофа, і Пульхер був зганьблений. Що ще гірше, переможний карфагенський флот перехопив римський флот постачання на шляху до Лілібея. Однак, наблизившись, вони побачили ознаки шторму, що насувається, тож сховалися. З іншого боку, римляни сказали: «Вперед, люди, відпливайте, ми повинні діставити ці припаси!» Але, сер, ці хмари, ви не думаєте, що ми вже повинні були засвоїти урок? Так, Брайне, ми повинні були, але ми цього не зробили. Ще один флот і п'ятдесят тисяч чоловік загинули під час чергового шторму. Катастрофа! На даний момент явного переможця все ще немає. Звичайно, римляни захопили більшу частину Сицилії та загнали в кут карфагенські сухопутні сили в Лілібеї. Але триваючі катастрофи на морі критично виснажували їхні ресурси, а без сильного флоту Рим не міг перемогти. Тим часом Гамількар Барка все ще створював ще більше проблем. Тож, що ж буде далі? Як нарешті закінчиться ця війна? До цього моменту сторони воювали вже двадцять три роки. Вони були виснажені, їхні гроші, їхні ресурси, їхні сили були витрачені вщент. Карфагенці, зокрема, дуже чекали закінчення війни, щоб вони могли повернутися до торгівлі та заробляння грошей. І ось що вони сказали після останньої римської катастрофи на морі. Слухайте, римляни не зможуть повернутися знову, вони не можуть дозволити собі побудувати інший флот. З ними покінчено, це кінець. Повертайте військові кораблі, перероблюйте їх на торгівельні та давайте повернемося до заробітку. Припускаючи, що римляни незабаром укладуть мир, антивоєнна фракція в уряді відкликала значну частину флоту, залишивши Гамількара на самоті. Переможці, здавалося, самі оголошували себе переможцями. Тим часом переможені готувалися до п'ятого раунду. Римляни побудували інший флот. Цього разу він був збудований на гроші з донатів, тож не забувайте донатити на Зе Се У. І римляни вийшли в море. Сер, римляни побудували інший флот. О, заради бога, Кларенсе! Хіба ти не бачиш, що я зайнятий катанням у цій купі грошей? Але, сер, мені вже байдуже, Кларенс, мені просто байдуже! Карфагенські політики зробили досить тьмяні останні зусилля з погано побудованим флотом для забезпечення своїх сил на Сицилії.
Але коли зовсім новий римський флот спіймав їх у битві при Егатах, навіть без свого чудового Корвуса, вони завдали їм остаточного удару. І це був кінець. двадцять три роки війни. Жодна зі сторін не могла дозволити собі продовжувати боротьбу. Але римляни показали, що вони все одно мають намір боротися. І карфагенцям нічого не залишалося, окрім як здатися. Війна була довгою і важкою для обох сторін, але врешті-решт перемогла рішучість римлян. Римляни провели всю війну, намагаючись знайти спосіб нанести нокаутуючий удар. Вони навчилися будувати флот і брати участь у морському бою. Вони розробили геніальні нові способи ведення війни. Вони спробували вторгнутися в серце Карфагена. І щоразу, коли їх спіткало лихо, вони завжди поверталися знову і знову. З іншого боку, карфагенці провели всю війну, спостерігаючи за тим, що робить Рим, а потім вже придумували, як відповісти. Вони були набагато пасивнішими. І тому не дивно, що коли обидві сторони були близькі до краху, саме Рим був тим, хто зробив останній ривок. У двісті сорок першому році до нашої ери карфагенські політики послали Гамількару повідомлення про те, що він тепер сам по собі, і тепер він може укласти мир з римлянами, якщо забажає. Гамількар був шокований, він почувався зраджений політиками. Деякі джерела кажуть, що він навіть відмовився від переговорів, і тим не менш, умови потрібно було скласти. Ну що, Гамі, я радий, що ви, карфагенці, нарешті схаменулися і визнали, хто справжній переможець. Скільки флотів ви втратили? Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Гаразд, ось наші умови. Ви залишите нам Сицилію і повернете всіх наших полонених. Вам заборонено воювати проти Сиракуз або їхніх союзників. І ви повинні заплатити нам дві тисячі двісті талантів срібла протягом наступних двадцяти років. А що таке талант? Ну, у дві тисячі двадцять другому році це коштуватиме, скажімо, сорок мільйонів доларів США. Гуляй, малявко, бо зроблю вавку, це нас розорить! Вау, у нас тут справжній розумник. Так у цьому і суть, ти дурень. Уф, гадаю, у мене немає вибору. Я згоден. Чудово! О, до речі, ми передумали. Насправді ви повинні заплатити нам три тисячі двісті талантів срібла протягом десяти років. Дякуємо, що згодилися. Чувак, побачимось пізніше. Гей, ти не дозволив мені сказати не круто. Він не дозволив мені сказати не круто. Договір був надзвичайно тяжким і, змінивши умови в останню хвилину, вони розлютили карфагенців. Але одна з найдовших і найсмертоносніших воєн того часу нарешті закінчилася. Римляни перемогли, вони досягли своєї мети завоювати Сицилію. І хоча це не було частиною мирної угоди, вони скористалися ослабленим Карфагеном і захопили також Корсику і Сардинію. Римська експансія за межі італійського півострова щойно почалась. Римляни сподівалися, що тепер карфагенці назавжди тепер під їхнім контролем. На жаль, суворі умови, які вони наклали на карфагенців наприкінці війни, викликали зростаючий гнів, такий, який повернеться, щоб переслідувати їх. Одного разу Карфаген помститься!
Як мило, любий. Я серйозно, жінко! Можливо, не за мого життя, але можливо, за його. Мій прекрасний сину, ти народився з важливою долею. Ти станеш найбільшим ворогом Риму. Ти відірвеш Риму кінцівку від кінцівки. Ти спалиш їх жалюгідне місто до попелу. Ти будеш вбивати їхніх людей, чоловіків, жінок та дітей. Моя дитино, ти помста! Перестань говорити нашій дитині, що він помста. Але це він, Барбара, він наша помста. Може, колись так і буде, але поки що у нашого сина є ім'я, і ти маєш його так називати. Його ім'я.